Як для вас почалася Друга світова війна? Трішки про цей період. Як ви вступили в лави Української повстанської армії?
Знаєте, що війна в 39-му році буде, то загал людей, в кожному разі в тому середовищі, в якому я тоді жив, знали, ніхто не знав дати, але що війна буде, то було відомо. Все на це, за цим промовляло. Знаєте, це було таке. <clears throat> Вона почалася для нас трохи раніше. Для нас почалася в 1938 році на Закарпатті. Знаєте, вже це була війна. І, власне, там, можна сказати, ми, українці, розпочали боротьбу, що тепер називають з тоталітарними режимами, з Мадярщиною. А Мадярщина була, як ви знаєте, <clears throat> Гітлер передав Закарпаття Мадярщині, і Мадярщина як держава була союзницею вже Німеччини. І там, власне, почалася для нас Друга світова війна на Закарпатті в 38-му році. Там же створили, перше всього, початково була створена автономія Закарпатської України в границях Чехословаччини тодішньої, а пізніше в 39-му році була проголошена незалежність Карпатської України. І з ласки Гітлера мадярські війська війшли на територію Карпатської України і окупували її. І ми тоді ставили перший збройний опір тим тоталітарним режимам, як тепер називають. Значить.
А в якому місті тоді ви жили і до якої української організації входили?
Знаєте, я тоді мав всього 18 років, ще був юнаком. <clears throat> Ну, але ми тими подіями ми жили. Якби це продовжилось було довше, якби Гітлер не віддав Закарпаття мадярам, хто знає, ми би тоді з тих теренів Західної України, властиво, була створена там <clears throat> Карпатська Січ, військовий відділ Карпатської Січ, і там загинуло тодішній цвіт нашої інтелігенції, студентської, студентів і інтелігенції згинув. Якби війна продовжилась, то, напевно, і наші річники, такі як я, юнацькі, там би опинилися. Ну, але війна скінчилась. Але в кожному разі треба ствердити, що нам Друга світова війна почалася в 1938 році на Закарпатті. Знаєте, так як полякам війна почалася в 39-му році, так нам вона почалася рік раніше.
Дивіться на мене, пане Степане.
Що?
Ви коли говорите, то дивіться на мене.
А, Добре, добре.
добре? І розкажіть, будь ласка, тепер, що було по війні? Як складалася ваша доля вже от по війні в Карпатах з угорцями?
Ну, я тоді жив, то називалося Волинське воєводство, вчився ще і вже, властиво, працював і вчився в 38-му році в місті Луцьку. Знаєте. <clears throat> Ну, ми готувалися до того, що війна буде, розгориться, і що ми маємо робити в тому часі, знаєте.
А як ви готувались?
Ну, знаєте, то треба вернутися до цілої системи виховання Організації українських націоналістів. Я член Організації українських націоналістів з 38-го року, з осені. А в організації була така референтура, яких тепер немає, юнацька і референтура, між іншим, жіноча. Знаєте, окремо були такі референтури, вони мали свою мережу окрему, ну, підтягали все під одну, під Під проводи районові і так далі, і аж до верху, але були мережі окремі. І в організації був обов'язковий, треба було вчитися, знаєте. Незалежно ви яку освіту мали, ви мусили вчитися. В тому мусили пройти вишкіл, підстаршинський вишкіл, теоретично, якщо ще в юнацтві, але мусили перейти військовий вишкіл рівня підстаршинського такого. Бо ми знали, організація, знаєте, була такої думки, щоб здобути державу, то треба мати, очевидно, дипломатію і багато дечого іншого, але треба мати армію, треба мати військо. І то своє українське військо. І тому кожен з членів організації мусив пройти військовий вишкіл рівня підстаршинського. Очевидно, були люди, які служили в арміях різних, правда? Не забувайте, що Україна в тому часі була поділення, розділена в українській землі не тільки між Польщею і Росією, де найбільше було територій, але частина була під Чехословаччиною, частина була під Мадярщиною і частина була під Румунією. Значить, в сумі десь було 5 окупантів на українській землі. І ми, молоді люди, мусили збагнути це все, знаєте. В кожній з тих країн був інший режим. Він був жорсткий, ну, найлегше, можливо, що був це під Чехословаччиною. Бо Чехословаччина була справді демократичною країною. <clears throat> Але в Румунії це було дещо інакше, під мадярами дещо інакше, під Польщею інакше. Ну, найменше ми тоді в Західній Україні, на західній українській землі, які були під Польщею, ми найменше знали про ситуацію в Україні. Знали дуже багато із преси, але також від людей, нас називали їх закордонці, які тоді в 30-х роках, яким вдалося якось перейти кордон і опинитися на території Польщі. Так?
А ви брали участь в організації похідних груп?
Ні, я не брав участь в похідних груп. Похідні групи були створені аж в 41-му році, як почалася та вже війна між Росією і Німеччиною. Я в той час, треба трохи вернутися, знаєте, як прийшла радянська влада в 39-му році в Західну Україну, Я пішов вчителювати. Я вчителював, прийшов, то називалося передпідготовку вчителів. То значить, що та таки кілька разів в секції істориків якраз. І, то значить, всі вчителі, які тоді в Західній Україні були, треба було їх переробити з вчителів на радянських вчителів, так би сказати, знаєте. І треба сказати, що викладачі на цих, ну, назвімо їх курси були спеціально добрані, досить мудрі були. З одною, тільки одною такою товаришкою, на жаль, яка викладала історію української літератури і мови, пані товариш Толстік, то всі інші були досить освічені. Вони всі прийшли спеціально також підготовку в Москві. Їх учили того етикету, знаєте, як звертатися до людей, як треба вміти вислухати і так далі. В кожному разі цей курс, він був, зрештою, кілька повторений хіба два рази. Дав дуже багато, знаєте, дав дуже багато.
А ви як в цю кампанію потрапили? Тих, кого привезли з Москви, щоб вони перевчали на радянський лад?
Я вже працював вчителем і відділ народної освіти спрямував мене до секції на цей курс перепідготовки, спрямував на секцію істориків. І вона відбувалася в обласному тоді місті, місті Луцьку. Дав спрямоване, ну, знаєте, це, як тебе кажуть, відрядження давалося всім. За це навіть платили, а як же, давали відрядження. Так що я дуже тоді вже
Це було в 39-му і 40-му роках ви працювали учителем.
вчителем. Але 30 серпня, так, чекайте, початок нового року, шкільного року, коли там?
1 вересня.
1 вересня, так? Отже, 30 червня, 29 і 30 у нас була районна вчительська конференція, на якій я також виступав. І я поїхав до свого села, бо якраз була неділя, знаєте, була, молодь бавилася.
А мені щось так, ну, не дуже то хотіло. Зрештою, танцюрист з мене поганий був. І я з товаришкою, вчителькою, пішли ми собі до її дому. Там вечір так провели, а десь опівночі хтось застукав в вікно. Ну, Надія підійшла до вікна, і там стояв молодий чоловік і крикнув, щоб я підійшов до вікна. Я підійшов, а той чоловік, мій приятель, зрештою міліціонер, він мав на ім'я Кость, сказав: «Слухай, втікай, бо по тебе приїхали. Були вже в твоїх батьків, були в Раїси, там ще інші, не виключно, що вони і сюди заїдуть». І дійсно я попрощався з Надійкою, відійшов від будинку, не знаю, може, 200 метрів, і справді під'їхала машина. І от це так я тоді врятувався і мусив перейти на нелегальну стопу.
У нас дуже мало часу, пане Степане. Так. Розкажіть, будь ласка, ось про ці часи, 42-й, 44-й рік, а потім от хоча б декілька слів, те, що ви мені розповідали про своє перебування вже у в'язниці і на засланні. От буквально такими от штрихами найважливішими.
Підпіллі я за границю не відходив, був на терені України, різні функції виконував в організації підпіллі, і як прийшли німці в 41-му році, ми тоді, ви знаєте, після 30 червня організували українську адміністрацію на всіх терені, де було. І ця адміністрація тривала українська, вона була справді українська адміністрація, тривала кілька місяців. Бо, ви знаєте, німці в першу чергу от вони йшли вперед війська, і їх там, що на осінь почали організувати свою адміністрацію. І тоді знов треба було йти в підпілля вже <laughs> перед німців. І так сталося, що властиво від того 40-го року, 30 серпня, я до часу арешту в 44-му році був на нелегальній стопі цілий час за німецької окупації. Щоправда, за німецької окупації, знаєте, було дещо легше, бо німці Довіряли документам німецьким. Знаєте. Як ви мали документ, підписаний, що ви там якийсь з печаткою якогось німецького службовця, затримала вас жандармерія, він подякував і йшов далі. І так <clears throat> цілий час якісь там ті організації, а організація цілий час, пам'ятаєте, діяла. Те, що говорилося, те, що писали ті газети, це одна справа, які виходили легально, а те, що творила організація в той час, про це тоді тільки передавалося і писалося в організаційних органах, яких було чимало.
А чому вас заарештували? Вас хтось видав?
Ну, знаєте, Ні, не видав. Мене арештували далеко від рідної хати на сході. Просто, знаєте, я там не був знаний як такий, а виявилося, що з тієї хати, домівки, де мене тоді поселили на ту ніч, господар був змобілізований до Червоної армії і втік з Червоної армії. Ви знаєте, як червоний хтось втік, ну то повідомляли. І прийшли вночі провірити, чи той господар є, що той втікач, дезертир є вдома. І так мене сонно накрили. І тут ще
А скільки років ви просиділи і де ви сиділи в тюрмі?
Ну, знаєте, це то <laughs> вимінити всіх, то значить від, так по черзі з України, це так Дніпропетровськ, ну, в'язниця в Дніпропетровську якийсь час, а пізніше вивезли за Урал. Найдовше був тут все ж таки в Норильську. А так то аж надалі на схід це Чита була.
Ви брали участь в Норильському повстанні?
І найдовше, понад 7 років, то був в Норильську. В Норильську було, знаєте, це тоді не було, тепер це місто має, мабуть, понад 200 тисяч, а тоді був такий, називався посьолок. Мав 26 тисяч жителів, переважно бувших в'язнів в більшості. І було тоді по реформі 48-49 років був так званий створений горлаг, особорежимний для політичних в'язнів. І в тому горлазі, в окремих шести лагпунктах перебувало, як писав начальник лагеря Звєрєв, в 53-му році було понад 30 тисяч в'язнів. І серед тих в'язнів було два лагері жіночих і один лагер каторжний. І я, власне, перебував в цьому лагері каторжному. І в 53-му році це така була хвиля, вона пройшла по всіх лагерах Союзу тодішнього. Але найдовше той страйк, деякі пишуть історики, опір, інші називаються повстанням, наприклад, Михайло Ткачук свій фільм, стрічку назвав «Загадка Норильського повстання». І ми там в каторжному лагері той опір чи повстання витримали 2 місяці. 2 місяці. Довелось дуже багато. Ну, а пізніше нас, очевидно, розгромили, приїхали спеціальні війська, оточили. І нас розвезли з Норильська, наш активних учасників мятежа, так називалося то їх, дали нам адміністративному порядку. Ви, мабуть, не чули про таке, але в Росії існувало таке в той час. В адміністративному порядку дали нам місяць в'язниці за мятеж, тюремного заключення, і завезли до такого, тоді називався Центральний політичний ізолятор Владимира над Клязьмою. Такий є. Це величезний, величезний в'язничний квартал був.
Що вам допомогло витримати оці всі тортури, які
Ну, знаєте, з точки фізичної ми були молоді. Знаєте, мали бути 20 кілька років, це дуже важливо знати, молоді. А друге, жажда жити, знаєте, жажда жити. Але жажда жити така, що ти те своє життя готовий боронити навіть смертю своєю. Нам часто закидають, а що ви там робили, вас розстріляли. В дійсності, наприклад, в нашому лагері, як розгромили наш лагер, як внутрішні війська війшли і спацифікували наш лагер, згинуло 56 осіб. Тільки, знаєте, каторжників до Норильська привезли десь 20 тисяч. А <clears throat> в 53-му році в каторжному лагері було всього 3 тисячі.